Групова стадія відбіркового турніру Євро 2024 виходить на фінішну пряму. Про те, які інтригуючі поєдинки чекають на нас найближчими днями, поговоримо прямо зараз. Але спершу не забудьте поставити вподобайку та підписатись на наш канал. У групі А відповіді на головні питання вже отримано. Путівки на Євро 2024 вибороли Іспанія та Шотландія. Залишається з'ясувати, хто з них фінішує першим та отримає перевагу при жеребкуванні вже фінального турніру. Ближче до мети іспанці, які мають кращу різницю забитих і пропущених м'ячів. У групі Б збірна Франції вже забезпечила собі перше місце, що дає невеличку надію грекам. Їм грати із французами в останньому турі. Втім, мотивація гравців резервного складу часом відіграє вирішальне значення. Але ключовим у цій групі буде матч Нідерланди-Ірландія. У разі перемоги голландці виходять на Євро. У групі Сі, здається, всі вже знають фінальний розклад. Італія відстає на 3 очки від України, але має матч у запасі. Зіграють його італійці з командою Північної Македонії. У разі перемоги чинних чемпіонів Європи їх у поєдинку з Україною влаштує навіть нічия. У групі Ді на волоску знаходиться збірна Хорватії. Якщо на фініші у неї та валійців так і залишиться однакова кількість очок, то за підсумками особистих зустрічей друге місце займе збірна Вельсу. І один учасник Євро 2024 від цієї групи вже відомий – це збірна Туреччини. У групі І Албанії достатньо не програти на виїзді збірній Молдови, щоб стати учасником фінального турніру чемпіонату Європи. Другими, наймовірніше, будуть чехи. Навіть у разі поразки від поляків збірна Чехії матиме ще домашній матч із Молдовою, в якому можна зняти всі питання. У групі F Бельгія та Австрія поведуть заочну боротьбу за перше місце. У лідерів залишилося по одному матчу, і з великою ймовірністю на фініші команди займатимуть ті самі позиції, що й зараз. У групі G нам варто повболівати за сербів. Якщо вони потраплять на Євро 2024, то збірна України у найгіршому для неї сценарії зіграє у плей-офф кваліфікації. За півкроку від путівки знаходиться і збірна Угорщини. Перемога в Болгарії забезпечить угорцям перше місце у цій компанії. У групі H один із учасників Євро може визначитися у матчі збірних Данії та Словенії. Невеличкий шанс є також у Казахстану, якому потрібно взяти гарантовані 3 очки в поєдинку із Сан-Марино і створити сенсацію в Словенії.
У групі I Швейцарія втратила перемогу у матчі з Ізраїлем, а заразом і шанс закрити питання своєї участі на Євро 2024. Збірна Ізраїлю може підібратися впритул до лідерів. У заключному турі вона гратиме в Андорі, а тому ключове значення матиме результат суботнього матчу Ізраїль-Румунія. Зрештою, у групі J збірна Португалії вже забезпечила собі перше місце. У свою чергу Словаччині достатньо не програти вдома ісландцям, щоб забрати другу путівку на Євро. Такими будуть найближчі дні кваліфікації чемпіонату Європи із футболу. На фініші ми дізнаємось 21 учасника Євро. Вакантними залишаться три місця, які розіграють наступного року у плей-офф. Закликаємо підтримати нас, поставивши вподобайку та підписавшись на наш канал.